Зараз я розповім, як швидко відмити бочку, діжку від мастила, щоб вона була чистенька. Ні в якому разі не рекомендую використовувати випалювання, ви не випалите оливу. Якщо у вас, звісно, бочка з-під оливи просто автомобільної, вам це не підійде. Ви берете просто тряпочку, дитячі штанці мого сина взяв, не пожалійте дві тряпки і просто витріть мастило тряпкою. Мастило, мастило вони не досить такі агресивні, їх не треба боятися. Запах у мастила більш-менш такий нейтральний, це не якийсь там хімікат. Витираєте його трошки, ну, двома тряпками, три каністри, три бочки я е, витер. І все, не треба фейрі, не треба випалювати, просто насухо витираєте і все. Воно досить класно треться. Мені воно просто треба під куряче зерно. Тому я зробив саме так. Насухо витер і все.